Ну, не всі, звісно. Ну, є такі, да, майданчики, ну, сучасні, добре облаштовані, зі смітниками, що найголовніше. А, ну, да, є такі майданчики, що потребують реконструкції.
Не зовсім безпечні. Навіть ось дитячий майданчик, там, де і дошки поламані, там, де щось оці ж болти стирчать.
Наш майданчик вже занедбаний, ну, <laughs> давно, не звертали увагу до цього, поки не було дітей. Зараз там дуже небезпечних місць достатньо.
От саме на мікрорайонах, там на Попова, на Жадова, де я буваю, то вони дуже безпечні, вони вже застарілі, типу там дуже можна легко поранитись дитині.
Ні, я так не вважаю. <laughs> Да. Ну, тому що ми ж бачимо їх стан, ми бачимо, що вони і недоглянуті, і не пофарбовані, і ну, багато де є, вони потребують втручання і серйозного.